Так, ми вже доїжджаємо. Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в місті Бад Кісінген. Це від нас 100-150 кілометрів.
140, 150.
140-150 кілометрів. Сьогодні в мене вільний, у Олега весілля, і я з ним поїхала. І фотобокс з нами там, як завжди.
Да, у нас сегодня программа с ночевкой.
Програма так, з ночуванням, бо завтра ми зазвичай забираємо фотобокс вранці, а щоб не кататися назад 150 кілометрів і знову завтра вранці їхати, то Олег зняв готель і ми будемо ночувати. Ще зможемо вечором подивитися місто.
Да, палатку взяли, палатку поставим.
Або завтра. Угу, палатку, я тобі вірю. Добрий день, добрий день, а це я. Їдемо, а й Deutschland в Німеччині, як завжди, ремонти.
Ungefähr, ja. Also so stand es in meiner Nachricht drinnen.
Super.
Ja.
Länger brauchen wir nicht.
Ja.
Es ist eine halbe Stunde ist optimal. Ich habe einmal gehabt, eine Stunde freie Rede.
Echt? Ja, gut, freie Rede, ja.
Ja, das war's.
Mit Standesamt dauert nicht so lang.
Вони вже приїхали. Там, вдалині. Дуже так тут тихо, симпатично, спокійно. Тут буде розпис на свіжому повітрі, і тут буде, мабуть, фотосесія. Ще 20 хвилин, і Олег успів ще зробити фотографії. Бо ми думали, ми тут будемо робити фотосесію, але після цієї пари одразу наступна пара тут розписується і, на жаль. Але було б гарно тут. Але не вийде. Олег зробив кілька фото, зараз буде вже розпис. На жаль, <laughs> нам не вдасться тут фотосесію зробити, так?
Угу.
На жаль.
Ничего.
Ну.
Но они такие тоже легкие на подъем. Да, подъем сделали.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.
Що вам показати, подивіться. Там такий трактор прикрашений. Не знаю, чий він. Ближче підійшла вам показати. Ми вийшли вже з залу. Я сьогодні Олегу стрес зробила. На фотосесії дьорнула його сумку, там, де всі об'єктиви. Я думала, що вона закрита, вона була відкрита. І один об'єктив, який коштує
Новый, который всего даже года нет.
новий, і так.
Ну, взимку майже його не користувався він, бо взимку менше фотографує, і так виходить, що мало ним він знімав. 800 євро коштує. І він вилетів, і покотився, і трошки там поцарапався, побився.
Со всех сторон.
Але працює.
Там не только поцарапался, там и вмятины на объективе.
Та є. Але Олег такий, він здержаний, стриманий. І так далі. Злий був на мене, але далі нормально, він собі фотосесію, все нормально. Ми там. Вибачте, будь ласка.
Там нет, что, объектив бедный, нет еще.
О,
Я теперь не вижу, где адрес.
трошки ми втомлені. Ми зараз подивимось адресу, де ми ночуємо, і їдемо, а потім підемо в місто. Люди, ми їдемо десь повечеряємо, погуляємо в місті. Заселилися. Таке дуже гарне місце, там така панорама. Ось, дуже дешево. За 50 скільки?
Смотри.
53 євро за дві особи. Але це ж село, і це там будинок, там хазяїн, господар, він такий старший.
Целый дом, короче.
І зрозуміло, що може не все до ладу там, але нормально. Він тільки це почав цим займатися.
Там получается как два этажа. И наш нижний этаж полуподвальный.
Угу.
Три комнаты. Три комнаты. Ванная, кухня.
Так, це під оренду він. І каже, ви в мене, він тільки почав цим займатися, хотіла сказати, і ви в мене треті. <laughs> Так що дуже гарно. Я кажу, вранці там треба каву випити. Ми взяли з собою, до речі.
Ну, даже кружки взяли с собой.
А газ ми там взяли, там є газ?
Не. Молока нет, молока.
Молока купимо і ще щось до кави. І так вранці собі встанемо, поп'ємо кави і поїдемо далі. Заберемо завтра фотобокса і поїдемо додому. Бо Олег фотографував сьогодні тільки 4 години, а чайові.
Чаевые нам дали. Понравились мы им. <laughs> Давно не получали.
Дали 20 євро нам Trinkgeld, чайові.
Давно не получали мы чаевые. Виточки за красивые глаза дали.
За те, що я стрес зробила, я вам казала, я Олегу побила об'єктив.
Ти очень розстроїлася?
А, секунду другой.
Ну, просто проблема в тому, він працює все, але, наприклад, якби хотів би пізніше продати, то вже. Бо так Олег купує, експериментує, працює, а потім продає, купує нові. Ну і так далі. Та й вже не продасть. Або за дешево.
Не, продать-то можно, но цена будет уже ниже. Если он, тем более, если там мятина, там, не знаю. Я, допустим, человек честный, я все рассказываю, когда продаю через интернет.
Ну так. Ну так вийшло, я не знала і вилетів з сумки.
Да я не буду, пускай останется уже до конца жизни уже. Как мой 50 миллиметров. У меня 50 миллиметров объектив уже ему 14 лет. До сих пор работает.
Ми приземлились. Хочемо перекусити, поїсти. Перекус по дюрюмчику. Такі були плани походити, багато познімати. Я хотіла ще зняти багато на канал «Турист». Таке гарне місто, таке гарне місто, але трішки ми поїли, погуляли, кави випили. Олег дуже втомлений, хоче відпочивати, спати. Я, в принципі, теж. Ми сьогодні встали рано, в 5 годині. І ми виїхали о 7 ранку. І так втомлені вже. Тому їдемо на хату відпочивати. Приїхали. Ми казали цьому господарю, ми поїхали гуляти. Гуляки нагулялися. Тільки зараз 5:30, а ми вже повернулися. Старість не радість. Подивіться, яка тут краса.
Це село біля цього міста, де ми були. І подивіться, яке чистеньке. Це просто село, люди. А це кухня. Ми тут купили дещо до кавки по дорозі на ранок. Так, не їм, але інколи треба. І горішки. Завтра встаємо, забираємо фотобокс і їдемо додому. Тобто тут кімната, кухня, ще одна кімната, якщо хтось з родиною, але нам не потрібно. І третє, тут ванна, і тут, де ми будемо ночувати. Ми ще заходили в цей магазин і купили постіль, тому що бувають моменти, коли хочеться <laughs> купити нову. Ось, тому, надіюсь, це підійде по розміру. Ми часто, куди їдемо, якщо десь якусь хату знімаємо, то це дві речі можемо купити – сковорідка і постіль. Так гарно тут дзвони дзвонять. Король вже лежить. Таку постіль ми купили. Хочете прикол? Це я вже зібралася викинути, вибачте. Тут намальовано, що це комплект для двох. Ну, якби дві наволочки. Дві наволочки, окей. І ми тому й купили. Виявилось одна. Тепер Віта буде без подушки. <laughs> Так? Отакий лохотрончик. Це для чого так зроблено? Щоб завтра пішли, купили ще один комплект. Ось така справа, друзі. До речі, пасує до лампи. Дивіться, яка тут лампа. Я теж вже вляглася, відпочиваю. Хочу сказати один плюс, що недорого, як для цієї місцевості. Отак було б мінімум 100 євро. І що там вранці на терасі з тим видом поп'ємо кави. Тут якби гарно-гарно порядки навести та докласти жіночу руку. Та й взагалі організацію, наприклад, ось картина. Можна ж повісити її, але вона не висить.
Ну і я така, може, критична, але добре б прибрати тут треба було б. І бачите, ми купили постіль, бо щось нам там не сподобалось. Ось такі справи. Сьогодні у нас взагалі день. Розповім коротко. Зранку виїхали, трішки проїхали, Олег каже, забув гаманець, ну і кошти там, і всі карти, і документи. Вернулися. Потім їдемо, з'їхали з автобану раніше, не там, де потрібно було. Чи далі ми поїхали, тобто не з'їхали там, де потрібно, поїхали далі. Потім вертаємось, повертаємось, не можна повернутися, бо там якісь ремонтні дороги. Невідомо, як ми вже там, ми потратили ще 15 кілометрів. Потім ми їдемо, в'їхали в місто вже на перехресті, автобус ледве не врізався, я була вже в шоці, вже мовчу, їдемо. Потім я об'єктив так вивалила з торби. На жаль, я думала, що його рюкзак, де всі об'єктиви, закритий, він виявився відкритий. Я не знала, я хотіла пересунути, бо він робив в ту сторону, в той ракурс, в тому напрямку фото, і я думала, що заважає сумка, і забрала. І воно все покотилося, коротко кажучи. Потім ми їхали від одної локації до другої. Їхали до ресторану, теж пробки, проблеми, і ми не встигали. Ми приїжджаємо до ресторану, нікого нема, тиша. Виявилось, що там в іншій стороні прийшов наречений і нас забрав. Ось так. І так цілий день, і трішки, трішки стрес, але нормально, день пройшов. Будемо зараз відпочивати. Завтра встаємо. Дуже тут гарний вид. Я казала Олегові, що якби тут поприбирати і, ви знаєте, достатньо гарно поприбирати все, лише забрати. Цей візуальний безпорядок насправді дуже велику роль грає. Якщо зробити все, як то кажуть, як в готелі. Все красиво, все чистенько, бо тут трошки в цього чоловіка навалено там, там, там. Звичайно, я розумію, він старший, я не знаю, можливо, він сам, і я не зрозуміла. І він вже в такому віці, і, звичайно, це все утримувати, я це все розумію, але якби тут зробити красоту і оновити, тут такий гарний вид. Я завтра зранку ще познімаю. Дуже симпатично тут. От ось так би жити. Кожного ранку прокидатися і пити каву. Дуже гарно.